Хай здивує щастям вас рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання. Будьте добрі та здорові, побажаємо любові, світла й радощів багато, щоб життя було як свято.
Наче в казці добрим дивом, хай новий рік у дім війде, щоб цілий рік жило щасливо і завжди малося усе.
Хай рік новий, Різдво Христове, вам подарує дні казкові, мов білий сніг, що землю гріє, хай зігріває вас надія.
Хай новий рік приходить в дім в прикрасах ялинкових, хай в році буде більше втім днів сонячно чудових.
Що плине тихо, як вода, у щасті та надії, в ці найчарівніші свята хай здійснюються мрії.
Хай моїх поздоровлень потік у ваших серцях лунко роздасться, і хай вам наступаючий рік принесе тільки радість та щастя. Зичу сонця та світлих надій, віри й втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.
Коли проб'є 12-та година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині. Ми зичимо, щоб посміхнулись ви.
Хай казку принесе на крилах вечір, щоб казка затрималась навік, хай всі чарівні речі під ялинку принесе вам щедрий дядько Новий рік.
Хай буде новий рік схожий на диво, щоб кожен день жилося радісно і щасливо, щоб здійснювались задуми і мрії, і щастям повнились надії.
З Новим роком, з новим щастям, хай в очах завжди іскряться успіх, радість та кохання, хай здійсняться всі бажання.
З Новим роком!
С Новым годом поздравляем, много нового желаем. Пусть закружит Новый год вас удача хоровод.
И пусть ваш любимый класс вас порадует не раз.
Разумными ответами и классными советами.
Примите дружеский совет, не бойтесь загулять.
У вас уроков завтра нет, и вам их не проспать.
Забудьте в праздник все дела, пусть этот Новый год вас счастья, радости, тепла побольше принесет.
С Новым годом!
Доброго дня!
Шкільне товариство і Буратіно з великим бажанням хочемо привітати вас з Новим роком.
Мальвіна!
А до Нового року зовсім мало. Ті дні на пальцях можна полічити. Його зустріти треба дуже вдало, щоб потім добре цілий рік прожити. За дні, які лишились, все скупити. І подарунки, і продукти треба, ялинки в хаті гарно прикрасити, бажання загадати аж до неба, щоб у красі, добрі й теплі прожити, здоров'ї, в щасті, в радостях, з піснями, з людьми хорошими в житті дружити, і щоб любов лишалась поміж нами.
У новім щасливім році здоров'я всім бажаю і вчитись лиш на відмінно всіх учнів закликаю. До книжок носа пхайте, розвіювати сумнів, аби не потрапляти, як я, в країну дурнів. Шануйте рідну мову, любіть свою вітчизну, вивчайте світ навколо через веселу призму.
Тож хай так буде, хай усе здійсниться, усі зустріньте рік новий прекрасно, хай успіх і любов не тільки сниться, але й до вас приходить своєчасно.
Ми з Мальвіною пропонуємо приготувати новорічну страву.
Перед настанням нового року беремо 12 місяців старого року і добре очищаємо від заздрощів, ненависті, розпачу, жадібності, впертості, егоїзму, байдужості. Кожен місяць розрізаємо на три рівні частини. При цьому уважно дотримуємось пропорції, щоб кожен день був заповнений роботою не більше, ніж на третину, а інші дві третини зафаршировані радістю, гумором і веселощами.
Додаємо три повні зверхом ложки оптимізму, велику жменю віри, ложечку терпіння, кілька зерен терпимості і нарешті жменю ввічливості та порядності. Отриману суміш зверху заливаємо любов'ю. Тепер, коли страва готова, прикрашаємо її пелюстками квітів, доброти й уваги. Страву подавати щоденно з гарніром із теплих слів і щирих посмішок, що зігрівають серце й душу. Смачного! З Новим роком!
Новим роком!
Півночі, затамувавши подих, чекає казки добрий люд, не буде негараздів жодних, всі біди спалює салют.
В вогнях гучних, несамовитих народжується шал надій і сподівання справ великих, і обриси здійсненних мрій.
Купайтеся у мріях ясних, вершіть великі діла, подій очікуйте прекрасних, Мішки готуйте для добра.
Хай щастя вам у новім році приносить кожна кожна мить. Удачі вам на кожнім кроці, хай серце з радості щемить.
Коли проб'є 12 година, хай пощастить і вам, і всій родині.
Хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб затрималась навік, і під ялинку, щоб чарівні речі приніс вам щедрий дядько Новий рік.
Забудьте сум, незгоди, сльози, насипте кошики тепла, щоб дощ і сонце, і морози в родинах злагода була.
12 місяців здоров'я, 53 тижні щастя, 365 днів блага, 8760 днів успіху, 525 тисяч 600 хвилин удачі, 31 мільйон 536 секунд кохання.
Бажаємо щастя в новому році!
Каждый вечер вечер наступает друг. Делать нечего тебе, мой друг.
И не спрятать дня свои уста.
Может,
Здесь уже целуйся меня по глазам, раскрасики, даже если устал, заходи, увидишь наш новогодний бал. Па-па, па-па, па, новогодний бал, оу, е!
Все будет так чудесно.
Снова елка ярко заблестит. Снова будет смех, веселье, песни.
И, конечно, кто-то загрустит.
Для учителя, наверное, Новый год наступит с первым утром сентября.
Но пускай удачу принесет вам и день последний декабря.
Без помарок, без ошибок. Пусть новый лист начнется в январе.
Радость пусть ученики несут, ведь и вы ее несете детворе.
На елке шарик светится,
а шар земной все вертится.
Пусть каждый в этот Новый год со счастьем новым встретится.
Желаем шуток, смеха столько, хватило, чтоб на год вперед.
Чтоб было весело не только под елкою на Новый год.
Рік новий, казковий час!
Хай здивує щастям вас.
Рік добра і рік кохання.
Тож приймайте привітання.
Будьте добрі та здорові.
Побажаємо любові.
Світла, радощів багато.
Щоб життя було як свято!
Снегурочка, где была? Расскажи, милая, как дела?
За тобою бегала я, Дед Мороз, пролила немало я горьких слез.
А ну-ка, давай-ка, плясать выходи.
Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди.
Твои подарочки время дня, и тебе достанется от меня.
Наконец сбываются все мечты, лучший мой подарочек — это ты.
А ну-ка, давай-ка, плясать выходи.
Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди. Дед Мороз, ну, Дед Мороз, ну, Дед Мороз, погоди. С Новым годом! С Новым годом!
Опять великий кто-то мутит и меняет года. Куда-то время убегает, словно быстрая вода. Сегодня времени не жалко, потому что к нам идет Новый год. Опять Снегурочка придет и посмеемся до слез. Опять подарит нам подарит добрый Дедушка Мороз. Вот только он бы их донес, вот только где-нибудь в пути не замерз. Все сомнения прочь, это сказка точь-точь, это праздник под названием Новогодняя ночь. С Новым годом, страна! Незабаром новий рік переступить наш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
А щоб привітання були добрі, прийміть від нас рецепт приготування новорічного привітання. До двох хорошеньких жменьок думок додамо щастя великий шматок, дамо чашку терпіння і дві ложки розуміння.
Три ложки щирих навівань і склянку добрих побажань. Чемності теж не жаліти і щедро радістю полити, трішки привітності додати і все разом перемішати. Тоді пекти в такій печі, що називається теплом душі. Як привітання будуть готові, посипте їх порошком любові.
Ми бажаємо здоров'я усім, і дорослим, і дітям малим, щастя, любові, сонця і миру. Від душі вам бажаємо ми щиро.
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання. Будьте добрі та здорові, побажаємо любові, світла й радощів багато, щоб життя було як свято.
Щастя безмежного в році змії, миру і радості вашому дому. Хай вам майбутнє дарує надію, і хай збуваються всі ваші мрії.
С Новым годом, народ! И пускай же нам всем в этот год повезет. Как пройдет эта ночь, так и год весь пройдет. Значит, празднуй, ликуй и тусуйся, народ. С Новым годом, страна!
Уважаемые учителя и ученики, 10 А класс поздравляет вас с Новым годом и Рождеством!
Есть праздник, особый и древний, где пир на широких столах, где ели лесные деревья растут на паркетных полах. Прекрасны такие минуты, и празднична ночи долга, и мир разноцветием окутан. Желаем любви и добра.
Пусть Новый год со счастьем новым в ваш дом хозяином войдет и вместе с запахом еловым успех и радость принесет. Пусть Новый год вас вдохновит, подарит вам успех, и в вашем доме пусть звучит веселый и звонкий смех.
Пусть рядом будет верный друг и в праздник, и в ненастье, и пусть ваш дом, как снежный ком, всегда приходит счастье. С открытым сердцем и любовью желаем счастья и здоровья.
Пусть время летит, только вы не старейте, живите надеждой, друг друга жалейте, храните любовь, обходите беду и будьте вы счастливы в новом.
Ночь новогоднюю пусть свершатся желания и вернется ваш Дом, ласка и понимание. Пусть вам падают звезды и сияет луна, пусть вам жить станет просто и достатка сполна. Ну а главное, будьте вы здоровы всегда, и тогда вас не сломит никакая беда.
Тик-так, мы елку красиво наряжаем, тик-так, и всех мы сердечно поздравляем с Новым годом этим, и пускай на белом свете не будет ничего плохого. С Новым годом всех вокруг подарки снег, мы поздравляем с Новым годом.
З Новим роком, з добрим роком щиро вас вітаю і безмежної любові я усім бажаю.
Зичу ніжності й тепла і усякого добра, гроші в гаманці зелених, подарунків недешевих.
Друзів щирих, незрадливих, днів веселих і щасливих, безтурботного життя і прекрасного буття.
Хай в новому році всього буде більше, більше щастя і добра, більше ніжності й тепла.
Щоб казковими були усі дні у році і веселими були ви на кожнім кроці.
Забере хай новий рік все старе й недобре, щоб жилося усім нам тільки дуже добре.
Хай мої прозорий потік у ваших серцях лунко озветься, і хай наступаючий рік принесе лише радість і щастя.
Поруч, коли падає сніг і морози чимдуж припікає, знов на землю спішить новий рік, з ним сердечно усіх вас вітаю.
Бажаю сонця та світлих надій, миру і щастя на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.
Доброго дня, шановні жителі казкового лісу, літучі піски. Я почтальйон Печкін і приніс вам листа від самого Діда Мороза із Лапландії.
Читай, читай, давай, давай, читай, швидше, читай.
Любі друзі, щиро вітаю вас із наступаючим, найказковішим, найчудовішим святом Новим роком! Нехай він принесе вам багато щастя, радості та здійснення мрій. А ще ви маєте зараз можливість, користуючись екраном, поздоровити всіх жителів планети. Ну що, готові?
Готові? Готові.
Ну все, вмикай.
Bonjour!
Hello!
Салам алейкум!
Шалом!
Ніхао!
Конічіва!
Buongiorno!
Алоха!
Намасте!
Привіт!
Шановні жителі Новоказилинська,
Буенавентури!
Баранкилії!
Караганди!
Гленналена,
Хонсю!
Сікоку!
Сарами!
та Бельбала.
І нарешті учні та вчителі Великоолександрівської загальноосвітньої школи номер 1.
Вітаємо вас з Новим роком! Незабаром Новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце побажає.
Хай несе вам новий рік тільки щастя на поріг, щоб добро в сім'ї велося, все мріяне збулося.
Хай щедрим буде новий рік, на щастя не скупиться. Хай на Різдво сміхаються зірки, і все задумане здійсниться.
В світлі новорічні дні казкові зичу вам безмежної любові. Хай ялинка, що вогнями сяє нині, свято принесе усій вашій родині.
Хай одяг буде від кутюр, в кармані шелест від купюр. Душа хай прагне авантюр, а в справах буде лиш ажур.
Вас вітаєм з Новим роком, що пішли рішучим кроком. Хай фортуна не минає, в кожну хату завітає. Ничего на свете лучше нету, Новый год идет по белу свету. Все его улыбками встречают, этот праздник всюду обожают. Этот праздник всюду обожают.
Новогодний праздник самый яркий, преподносим всем свои подарки. Мишура, хлопушки, угощенье, возле елки общее веселье. Возле елки общее веселье. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, е-е-е-е-е.